Василь Стус. Моя Україна забула сміятись. Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім, рабованім торжищі Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби, лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.